Слава Богу, брати та сестри. Я не думаю, що ми втомилися від святкувань. Можливо, в когось в житті від свят люди втомлюються, навіть перевтомлюються, але, знаєте, коли ми є в Бозі, то якось воно, ну, доцільно, доцільно. Начебто ти наповнений просто Божою присутністю, Божою Духом, якщо ви розумієте, про що йде мова, бо саме про це ми сьогодні будемо трошки розсуджувати. І е, коли ми просто з'ясовуємо для себе, занурюючись в будні роботи, хоча вони і не припинялися, але все ж таки свята, вони трошки так е, давали такий подих свободи, коли ти йдеш до церкви, тут піст, ми всі разом молимося, ми дякуємо Бога, приємний час, який ми проводимо разом. І ось коли свята закінчуються, е, ми в очікуванні, знову ж таки, чогось такого надзвичайного, бо коли людина звикає жити в присутності Божій, то все інше для нього вже, ну, немає ніякого сенсу. І людина знову хоче бути в церкві, знову хоче бути з віруючими людьми і продовжувати таке, знаєте, духовне налаштування, зростання в Христі Ісусі. І от цікава річ, цікава річ. Ми, пам'ятаєте день вашого хрещення? Ну, ті, хто вчора прийняли, чи в понеділок прийняли, ще пам'ятаєте, а інші? тридцять років назад. У мене двадцять дев'ять. І, і, і таке відчуття, знаєте, що начебто все-таки свіже, просто свіже. Ти згадуєш ті події, як це відбувалося. Дійсно, якщо там тридцять років вже пройшло, то це теж таки проміжок часу, і там різне бувало за цей час. Пам'ятаю, коли я прийняв водне хрещення, це було в Сполучених Штатах Америки, мені було двадцять шість, а в двадцять п'ять я ще був тоді в Україні, це такий серйозний юбілей мого життя, я з таких, знаєте, з буремних дев'яностих. От, і на, на день народження приїхали подільники мої, от, брат мій молодший, такі тости вони говорили, знаєте, як то ведеться в тому світі. І в мене дещо запитували, і в мене був такий час, знаєте, коли я зрозумів, що е, багато що було пережито, і ти начебто вже знаєш, як далі жити. У мене були певні плани, і я такий казав, що я тепер знаю, як жити далі, бо двадцять п'ять вони всі були молодші за мене, десь на шість-сім років. От, а я старший серед них був, і я такий, я знаю вже, як далі жити. І я навіть не міг подумати, що через рік моє життя зміниться просто радикально. Таке відчуття, знаєте, Бог просто ввірвався в моє життя. Бо після дня народження все пішло якось так, знаєте, шкереберть, все гірше, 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 гірше. І я пам'ятаю такі моменти, ти зранку прокидаєшся, така агонія, і ти просто не розумієш, що робити, вставати, не вставати, бігти, їхати щось, які дивні події якісь відбуваються. І ось раптом я опиняюсь в Сполучених Штатах Америки, от, і зустрічаюся з віруючими людьми, і Бог просто починає мене навчати.
Бог просто починає мене навчати. Я пам'ятаю, коли я прийняв водне хрещення, і такий стою. Знаєте, можна звернути увагу на деталі. Да? Я там стороння людина, мене мало хто знає. І коли всіх почали поздоровляти, а до мене прийшли на водне хрещення три наркомани. Ми працювали разом. Да, такий колектив, я їм казав, слухайте, не висувайтеся, бо мені хрещення не дадуть, якщо вас побачать. От. Але вони такі самі перші мене привітали і, і пішли. Але знаєте, що було цікаво, що в мене було більше всіх квітів. Люди, які мене зовсім не знали, я розумію, що вони не для мене принесли. Вони приносили своїм, але своїм не давали, давали мені. І всі стоять по квіточку, знаєте, в когось, а в мене охапка квітів. І кожний приходить, вітає як рідного. Так було приємно, знаєте, коли сторонні люди, ти їх перший раз в житті бачиш, а тебе вітають, вітають, вітають. Тим більше в них десь до року була підготовка, а я від покаяння до хрещення в мене, по-моєму, тиждень або два пройшло. І мене через членське зібрання пастир бере на свою поруку і каже, я беру його під свою відповідальність. І дає мені водне хрещення. Знаєте, коли пройшло вже біля двадцяти років, з того часу ми з ним в тюрмі зустрілися. Він приїхав з Америки проповідувати, а я відвідую тут, відвідував цю тюрму регулярно. І я думаю, знакоме лице <laughs> таке, знаєте, побачив його, а потім, коли він сказав, що він з Атланти, я вже, а, все, я згадав, розвиднілося. І він мене згадав, бо тоді було таке незвичайне зібрання. І знаєте, що цікаво, коли вже всі поздоровили такі, я вже таки стою, знаєте, задоволений, бо досить приємно було. От, і підходить до мене одна сестричка така, вона в віці була і каже, і так тобі Господь каже. І починає мені пророкувати. І говорить, а от тепер в твоєму житті почнуться справжні випробування. Ви знаєте, я з буремних дев'яностих, я таке бачив, я думаю, нарешті я заспокоївся. Нарешті я прийшов до Бога, алілуя, мене прийняли, мене життя починає налагоджуватися. І тут, знаєте, свято в мене закінчилося. До чого я все це говорю? Я думаю, що ми всі розуміємо, що стало з Ісусом після Його хрещення. Пам'ятаєте, що сталося? Читаємо Євангелія від Луки, четвертий розділ, до, до речі, Євангелія від Матфія, четвертий розділ, так само цю подію описує і трошки доповнює. Але ми почитаємо від Луки, четвертий розділ. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з, з Іордану, а Дух повів його в пустелю. Тобто, виявляється, зразу після водного хрещення Дух Святий бере його і веде В пустиню. І веде в пустиню. Це, знаєте, це дуже серйозна річ, бо я пам'ятаю, я перший день, коли вийшов потім на роботу е, в Америці, і я падав з даху, і я мав вбитися, бо верхній поверх був. І коли я, ну, заліз, то мені треба було роботу закінчити. От, а драбина, яка стояла під дах, вона, знаєте, я виліз на, на кришу, а вона, ну, гладка така була і такі, досить така поката була. І я почав з'їжджати, і думаю, зараз ногами стану на, на, на цю драбину, а ця драбина почала відходити. І все, що я встиг сказати, help. Не знаю, чому по-англійськи, думав, що мене, можливо, хтось почує, але ні. І я почав падати, але десь посередині лес, цієї драбини я схопився, я просто став, вона стала під, під цей дах, і я тихенько так, знаєте, як полупаралізований, спустився. І я зразу згадав ту сестру, яка мені сказала, а ось тепер починається. І знаєте, що сталося? Я почав розмірковувати, а, а чому це сталося в моєму житті? Ми, я не знаю, чи ми, коли хворіємо або щось відбувається, ми передивляємося свої шляхи чи ні? Чому Господь це допустив в моєму житті? Ну, для чого? І для мене прозріння. Там був один співробітник мене, він такий, він був віруючий, але, знаєте, такі віруючі бувають, як циркулярка. От ти, він то просто появляється і просто тобі пилить, пилить, пилить. Жінки, кажуть, такі бувають. І так пилить, пилить, пилить. І перед тим, як лізти, я просто всередині, ну, якоюсь твариною його обізвав всередині, я не промовив, але тільки в думках. І коли я став тільки на землю, знаєте, що першим зробив? Я пішов, вибачився. А він не зрозумів, чому. Бо він, мабуть, насолоду отримав від того, що пиляв. От. Але я кажу, я всередині тебе обізвав, і вибач мене, будь ласка, я вибачився. І... Бо я зрозумів, що духовний світ – то є реальність. І всі застереження, які маємо в Святому Письмі, якщо ти навіть про брата свого, на брата свого скажеш рака, або там дурень, глупий, як перекладається це слово, от, то гієна огняна тобі. Просто за такі речі. І для мене це, як для новонаверненого, було надзвичайно важливо. І коли ми читаємо цю історію, пов'язану з Ісусом, що Він в силі Духа Святого, начебто, Боже, хіба то не була мета наповнити нас Духом Святим? Що ми були такі натхнені після водного хрещення, алілюя, я вже в числі нареченої Христа, вже якщо Він прийде за своєю нареченою, я буду в числі тих людей. Ми готувалися до цього, ми три дні постували, ми молилися, всі були хрещені Духом Святим. І раптом Бог просто бере і веде в пустелю. Тобто все це наповнення, яке ми надбали за певний час, Має бути випробувано. Дивіться, що відбувається. Написано, що він сорок днів був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цьому камен, каменеві, щоби став хлібом. А Ісус йому відповів: написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус у відповідь сказав йому: іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе. І вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус у відповідь промовив йому: сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого. Закінчивши всі ці спокушання, диявол, залишивши його, залишив його до часу. Коли ми читаємо всю цю історію, я думаю, що вона для нас не нова. Хоча, можливо, так, коли ви на слух сприймаєте, або деколи ми читаємо, а на слух ми, ми сприймаємо якось по-особливому. І це досить так непогано, знаєте, спочатку читати, а потім про це слухати. Бо ця інформація, вона відбувається в нашому сумлінні. І коли щось подібне відбувається в нашому житті, ми сприймаємо це все саме як випробування нашої віри. Перше, що ми мож-, на що ми можемо звернути увагу, що Бог ці випробування дає тільки при готовності, якщо людина готова. Тому, коли ми сумлінно ставимося до підготовки до водного хрещення, ми готові не тільки до водного хрещення, а взагалі до випробувань. І навіть коли ми наполягали на тому, щоб до водного хрещення ми звершували молитву за хрещення Духом Святим, вважаємо за потрібне, бо саме коли Господь веде тебе, Господь тебе веде, то тобі навіть не варто вивчити на пам'ять ці слова, бо, знаєте, деколи люди вважають, що важливо саме такими словами відповідати ворогу, який намагається тебе десь збочити.
Ну, розумієте, так? О, треба правильно відповісти. Як там Христос відповідав? І ми на, на, приносимо на згадку і починаємо таким чином е, промовляти. Але ні. Насправді те, що дав для нас Господь, ми маємо, як сьогодні брат молився, ми маємо вірою розчинити це Боже Слово. Тобто Слово пролунало, віра розчинила, і саме через це ми є тими, які готові до певних випробувань, які мають статися в нашому житті. Наша готовність до цього якраз зумовлена саме тим, що я е, намагаюся зростати в пізнанні Бога. І все, що Бог буде робити в моєму житті, навіть випробовуючи, Він буде відкривати свою сутність, щоб ми з дня на день збагачувалися їм і розуміли, що, знаючи Бога, ми будемо долати всі життєві перешкоди. Навіть бувають такі перешкоди, ну не готовий. Було таке, да? Ну, ти, ти перешкода сталася, а ти не знаєш, що з тим робити. Відчуваєш ти з духовного світу, а ти не знаєш, що з цим робити. Ти і так помилився, і словами Давида помилився, і словами Ісуса помилився, і апостольськими словами помилився. Але ні, не відступає. І знаєте, основна думка не просто відповісти ворогу таким словом, щоб він від мене відстав. Бо не вистачить мудрості людської. Знань всього світа не вистачить, як лукавому відповісти. Навіть в християнських колах небагато людей знають, що з тим всім робити. Але коли ці події все ж таки відбуваються, перше і головне, що сталося в нашому житті, ми Христові. Ми дали обітницю служити Богові в добрій совісті. Ми обіцяли служити в добрій совісті. Коли кажуть чистий, в Писанні такого нема, ми додаємо, або хтось додає. Там написано добра совість. І ось це моє розуміння, або моє ставлення до тої доброї совісті. І саме, знаєте, брати та сестри, коли ми обіцяємо добру совість, це саме найменше, це я маю страх Божий в собі. Я не перестаю жити в тілі, я не перестаю, знаєте, якось, ну, впливати на своє тіло. Мабуть, у всіх таке відбувалося. Ми трошки двоїмося, ми начебто вже і згори народжені, і в завіті з Господом, але наше тіло залишається нашим тілом. І з тим в нас все одно є і буде боротьба. І саме в цьому ми потребуємо нашого Господа, щоб мати перемогу в таких надзвичайних подіях. Друге, вже сповнений Духом Святим. Це вже, знаєте, така особлива подія, яка сталася в нашому житті, коли я сповнений Духом Святим. І тут, знаєте, можна вчити, можна розбори проводити. Що це таке, коли людина сповнена Духом Святим? А, А все ж таки у кожного з нас, якщо ми дійсно бажаємо пізнавати Бога, буде своє відчуття сповнення Духом Святим. І коли ми говоримо про себе, то ми можемо простими словами визначитися, що особисто для мене бути сповненим Духом Святим. Це не буде якийсь закон, це не буде якесь правило, це моя особистість. І наше досягнення в тому, щоб ну, в певний момент часу дійсно бути сповненим Духом Святим. Для чого мені це треба? Протидіяти лукавому. Бо саме тоді приходять ці правильні думки, бо диявол не підходить таким до тебе і каже, а, ти в пості, ну давай, роби. Ти такий великий там проповідник, ну-ка давай з камнів зроби собі хліба і наїжся їм. Розумієте, диявол так не підходить, він може підійти зовсім інакше. Зовсім інакше. І сенсом нашого духовного збагачення або визначенням нашого духовного збагачення є сповнення Духом Святим. Людина, яка сповнена Духом Святим, вона потребує цього стану завжди. Ну завжди. І де вона може поповнювати свої можливості, які стануть впливовими на духовний світ. То саме там, де люди сходяться для молитви, де звучить Боже Слово, де ми можемо один одного шанувати, вчитися любити, покривати любов'ю недоліки, не собі любимому догоджати, а шукати допомоги або користі для ближнього свого. Тобто те, що робив Христос. Те, що робив Христос. І ось коли Христос проходить всі ці випробування в цій пустелі, сорок днів це, це важко. Пам'ятаю, колись в Америці зустрівся з одним братом, в якого була онкологія, четверта стадія раку, запізно визначили цю хворобу печінки. От, шансів лікуватися вже не було, йому казали, різати нема що, хімія тобі вже не допоможе. Ну і якось таким чином, знаєте, це, він був віруючим, але таким був віруючим, знаєте, ну таким. От, і коли вже стала боротьба за життя, і наука була безсила, це був такий момент, коли він дійсно почав шукати Бога. І каже, мене взяла така ревність, каже, і я не знаю, звідки прийшло те відкриття. І він каже, я буду постувати сорок днів, я Христос. І все, що зі мною відбувається, це буде моя боротьба з дияволом, який прийшов, щоб мене знищити. І знаєте, яке велике було здивування його рідних, близьких, навіть того пастиря. Він каже, через сорок днів від метастаз не залишилося нічого, я абсолютно здорова людина. А він був такий, знаєте, запізно згадав про те, що йому треба одружити. Нормальний брат, нормальний, симпатичний, такий здоровий. От. І після цієї хвороби він ще вирішив одружуватися, йому вже було майже сорок. І його життя змінилося, ну просто слава Господу, що може зробити Господь. І ось ці речі, які в нашому житті робить Господь, вони є, дійсно є визначальними. Ми для себе можемо взяти за таку, знаєте, за основу, за фундамент. Боже, християнство – то не гра.
Це не просто. Ми всі колись вчилися, хтось в школах, хтось там в П Т У, хтось в вузах, і можна мати декілька вищих освіт, і навіть духовних, але при тому можемо не мати тої особливості, яка притаманна для віруючих людей, для християн, які бажають бути сповненими Духом Святим. Коли ця історія закінчується в цій пустелі, написано, що сатана відійшов від нього до часу. Він відійшов до нього до часу. Ми можемо мати, ну, безліч перемог, і дуже добре, коли ми ці перемоги маємо. Особливо, знаєте, що є цінним, коли ти там на певному шляху свого життя мав там десяток, два десятка перемог, але потім твої здібності, вони вже мають слугувати не тільки тобі і твоєму дому. Ти вже можеш їх використовувати для спасіння, для духовного збагачення людей, які тебе оточують. І тоді їхні перемоги стають вже твоїми перемогами. І чим більше ти служиш людям, тим більше в тебе цих перемог. Чим більше ти шукаєш в своєму житті Христа в таких надзвичайних подіях, і ти Його знаходиш, і коли люди свідчать за твою молитву, що з тобою дійсно є Бог, і вони приходять, і вони знову просять, і вони знову шукають, і вони разом зростають. Хіба то не є церква Ісуса? Хіба так не має бути? Має бути. І кожен із нас, він має піклуватися не тільки за себе, а щоб це надбання, яке ми маємо, ми могли розповсюджувати пахощами приємними серед тих людей, які сьогодні дійсно потребують. Деякі люди, знаєте, вони, вони вважають, ну, бути непомітними. Ну, да, в мене є проблема, там, я, я, я перестраждаю, мучиться, мучиться. Скажи тільки слово, просто, ну, промов. Ну, промов. Пішли когось з твого дому, пішли і скажи, чи, чи не міг би ти зайти під дах дому мого. Або просто скажи слово, бо так написано, ми все віримо і вірою приймаємо ці дії. Не залишають байдужими. І так само це буде надбання наших духовних перемог. Я люблю це слово, в відкритті написано, що ми перемогли лукавого кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого. Алілуя! Бажаю це, це надбання мати кожному з нас. Маю своє особисте свідоцтво перемоги над лукавим, коли зі мною Господь. Ми можемо, друзі, дійсно пообіцявши Богу в цьому буремному світі десь, десь збочити. Можливо, пройшло там декілька днів, а в тебе вже є там домашні суперечки, ти виходиш з себе, ти не можеш стримати, якісь дивні речі повертаються з твоїх колишніх справ, і ти знову ж таки маєш на це реагувати, але в тебе не вистачає Пізнання Бога, розуміння того, що відбувалося з Христом. Але насправді, брати та сестри, написано так, що віра кожної людини буде випробувана. Буде випробувана. І саме цей початок наших випробувань надзвичайних, коли ти вже в статусі дитини Божої, Сина Божого, доньки Божої, коли ти маєш свідчення Духа Святого в собі. Це не просто, щоб в нас було, і ми цим тішилися, що в нас є, коли запитають, підніму руку. Ні, це те, чим я набуваю цей світ, грішників цього світа для спасіння, для Христа Ісуса. Слава нашому Господу! І дивіться, чим закінчується ця історія. Коли лукавий відійшов від Ісуса до часу, чотирнадцятий вірш, Ісус повертається в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він начав в, в їхніх синагогах служити, і всі його прославляли. І це випробування, яке, можливо, на перший погляд закінчується такою приємною історією. І насправді це дуже добре, коли ми все ж таки долаємо ці шляхи. Все ж таки ми є переконливими за присутності в нас Духа Святого. Але якщо ми засмучені, якщо все ж таки ми починаємо розсуджувати про те, що сталося <clears throat> ось це напередодні, або, можливо, за тридцять років, багато чого було, і про що, можливо, не хотілося б згадувати. Але наш розум має таку властивість. Така флешка, знаєте, в голові стоїть, де все записується, записується. І ти часом згадаєш, що тобі соромно стає від твоїх вчинків, від твоїх слів, від твоїх поглядів. І ти дуже хотів би змінитися, щоб це більше не приходило тобі на згадку. Бо коли ми це винесли до Бога, написано, Він все це взяв, кинув за хребет, щоб більше ніколи не згадати. Щоб ніколи більше не згадати. І дійсно, Бог ніколи не, ніколи не прийде, а, ти бачиш, я там тебе простив, ти мені щось пообіцяв, а ти зараз таке чиниш. Бог так не зробить. Це буде робити ворог людської душі. Бог, якщо простив, він простив. Якщо простив, він ніколи не згадає. Це серед людей так буває. У Бога так не є. Тому коли ми пильнуємо, брати та сестри, і розуміємо, що для нас це надважливо завжди перебувати в Дусі Святому. Бути там, де моляться, бути там, де звучить Боже Слово, де збираються віруючі люди. Не для того, щоб там якісь речі про служителів розповідати, а саме для того, щоб шукати лиця Божого.
Щоб бути налаштованим завжди на час випробувань. Бо графіка випробувань в нас не буде. Будемо готуватися, брати та сестри, для того, щоб зустріти Ісуса належним чином, зі світильниками, в повазі, в послусі, в освяченні. Саме за це ми молимося. І дякуємо Богу, що покликав нас в свою присутність і що сьогодні ми з ним є в заповіті. Давайте встанемо, подякуємо Богу. Якщо, можливо, хтось є, що ну, переживаєте вже щось, десь ворог підступив і ви не впоралися, і ви хотіли, щоб за вас звершили молитву, просто руку піднесіть, де ви є, ми, ми помолимося за вас. Добре? Дякуємо за руки, хай Бог благословить, молимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, святий, праведний Бог, за Твою церкву. Ми дякуємо Твою, Тебе за Твою наречену, Боже. Ми дякуємо, Боже, за служителів, які пильнують, Господи, які підносять ці молитви за всіх, хто набуває того статуса дітей Божих. Так, Господи, ми продовжуємо вчитися, ми продовжуємо шукати Твого лиця. І ще багато що ми не зрозуміли, але настає та мить, Господи, коли ми дякуємо Тобі за те, що знаємо, що відповідати лукавому, що знаємо, як наблизитися до Тебе і сказати те, що сьогодні бентежить нашу душу, що не дає можливості вільно спати, їсти, мати щасливе побожне життя. Господи, в ім'я Ісуса, відвідуй тих, Господи, які сьогодні потребують Тебе, які, Боже, сьогодні відкривають своє серце перед Твоїм престолом без всякого сорому, Боже, бо шукають Тебе, Ісус. Алілуя! І ми не шукаємо, Боже, зухвалих поглядів братів, сестер. Ми шукаємо саме того, щоб Ти зглянувся над нами, наблизив нас до себе. Алілуя! Щоб наше серце, Господь, ці рани на нашому серці, вони загоїлися. Амінь. Алілуя, щоб Твоя слава, вона супроводжувала ці чудові події нашого життя. Ми дякуємо за випробування. Ми дякуємо, що подолали. Можливо, ми програвали і втрачали, але ми залишалися вірними для Тебе. І ми знову линули в Твої обійми, Господи, і дякували Тобі за те, що Дух Святий, Він є визначальним в нашому житті. Господи, слава Тобі, хвала Тобі і честь. Боже, ми дякуємо, Боже, що молитва віри сьогодні збудовує кожного, хто кличе ім'я Ісуса. Боже, благослови, прослався, будь возвеличений, надію покладаємо на Тебе. Алілуя, алілуя, благослови. І це служіння, яке буде продовжуватися, Господь, і в цьому всьому бажаємо бачити Тебе, прославляючи Твоє імення, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.